Доброго дня, шановні наші глядачі. Об'єктивна Слобожанщина з Ігорем Кривенком. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх справ, які відбуваються. <clears throat> Сьогодні така тема у нас буде. Це нещодавно забута ДЗК, так, Державний земельний кадастр. Така служба була, вона й досі є. Ну, адже ж місцеві громадам повідходили якби повноваження ці всі, і землевпорядочні займаються при міській раді, також, ж, допустим, і в Богодуховському районі, також і в кожному другому районі, і в других областях, то есть, якби так. От. І відповідно залишилася служба ДЗК, Державний земельний кадастр. Окремо, да, вона не підчиняється, не підпорядковується ні міській раді, там, ніде нікому. Це така корумпована структура, яка підпорядковується ДМР Харківському і також в кожній області, ну, обласним центрам, да, Держкадастру. Ну, от я, ви знаєте, вирішив все ж таки сходити на днях, сходив до начальника Богодуховського ДЗК, є така у нас Торяник. Ну, поспілкуватись і поінтересуватися, що вона робить, які там відповідає, як, що взагалі, навіщо вона і кому це потрібно, і скільки їх там взагалі цих дармоїдів. На моє переконання, це дармоїди. З'ясував, що така служба знаходиться в Богодуховському ЦНАПі, майже весь перший етаж займає. Кажу, що входить, спросив, що входить в повноваження Державного земельного кадастру. Що ви робите? Да? На що вона відповіла? Та видаємо справки якісь там. Вона не пам'ятає, вона навіть не знає, які справки. Скільки у вас чоловік? Сім чоловік. Тобто, щоб видати якусь справку, яку вони візьмуть десь там з общого реєстру, там, десь там, допустим, в області воно числиться цей реєстр, і вони ту справку, сім чоловік сидить, майже весь перший етаж ЦНАПа займають. Тобто, що, відповідно, зарплати отримують і тому подобне. Це, звісно, на мій погляд, жах. Та й не тільки на мій. Заходив я і в міську раду, спілкувався я з секретарем міської ради Рамазом Габрашвілі. По суті, він якби підтвердив мої сумніви і взагалі сказав, що така служба не потрібна. Ну, так як у нас в державі, ви знаєте, от якщо перейшли, передали місцевим громадам, то передайте всі служби. Невже не може в земельних ресурсах там людина б сиділа і давала б ці справки? Ні. Треба держати службу. Сім чоловік, да, які сидять в кабінетах в тепленьких зимою і літом прохолодних. Ви знаєте, я зайшов, був шокований. Сидить ця наша Наталія Торяник.
Вибачте, що на особисте, морда не в один екран не влазить. Розпливлася. Ви розумієте? І вона улибається, дівчатки там сидять біля неї, улибаються, їм весело, а що, зарплата йде. Ні за що. За те, що хтось якусь бумажечку видасть. Взагалі всі без діла. Просто сидять там, кікікають, розмовляють між собою. І все. Ну питання в другому. Ну це все добре. Ви знаєте, от як я по-своєму представляв, як це буде. Я все ж таки думав, що якщо ДЗК сталося, то це буде десь там один чоловік, десь він заникається, і його й видно, і чути не буде. А саме чому не буде видно і чути? Я вам поясню. Тому що ця служба реально працювала, вона участвувала в цих всіх схемах розподілу земель, незаконних розподілів, тобто видачі земель і тому подобне. Всі документи, все вони видавали незаконно, за хабарі. Вони участвували в оформленні договорів з орендатори, ті землі, які подали в оренду, вони участвували, робили підписи, підробляли. У нас є маса звернень людей, яких піднімали землю, тому що втихаря пооформляли через кадастр. В цьому участвували орденоносні деякі голови сільських рад. В цьому, до чого причетні самі більші фермера Богодухівського району, які працювали через до чого причетні прокурори, які теж отримали чи підставних людей, прокурори не тільки Богодухівської, прокурори Харківської області. От. Все це ми будемо висвітлювати і вам будемо показувати, наскільки це бандитська структура. І на чолі цієї структури стояв хто? Торяник Наталія. Вона давно цим займається. Але що тепер виходить? Получається так, що вона працювала, все в неї повноваження, все вона дали, вона бумажечки веде. Но вона залишилася самодовольна, надмінна така дама сидить, яка при шикарній зарплаті, при шикарних условиях. Ви розумієте, про що я розмовляю? Тобі ж вона, і тепер вона не при ділах. Тобто все номер пройшов, розподілили, розборняків ніхто не веде. По землям, як землі підписували документи, як все це робилось, хто. Ми знаємо фамілія, імена, отчество, прізвища, імена по батькові, хто в Харкові спопутствував цьому. Все це буде висвітлено. Адже ми будемо робити цілий цикл передач по іменно діяльності Богодухівського земельного кадастра. За керівництва саме Торяник Наталії. Це страшна людина насправді, ви розумієте? І от вона зараз сидить, тобто, я ж говорю, вона не втекла, не заховалась нікуди. Вона сидить, вона прекрасно все почуває. На початку війни півроку взагалі не ходив ніхто на роботу, закрита, зарплати вони отримували, і отримували чітко, як положено. Зараз вони виходять іноді на роботу, а можливо, кожен день, ну, іноді закрито там, деколи закрито, деколи відкрито. Я за ними не слідкую. Але ж те, що я побачив, це було, звісно, жах.
І жах від безнаказаності, ви розумієте? Вони впевнені в тому, що вони не будуть наказані. Я за діяльності, за період керування державою Пороха, ви знаєте, скільки вони там натворили ці всі порохоботи і другі там паразити, да, на тілі району. І з усіми, з ким вона товаришувала, вона допомагала і отримувала землі, і все як було, як положено. Ви розумієте, що твориться? Твориться насправді жах. І зараз ця людина, потвора, сидить, вона нічого не боїться, адже вона думає, все, номер пройшов, і вже ніхто її не притягне ні до якої відповідальності. І вони жирують, ви розумієте, просто жирують. Міська рада не може їм нічого, бо вони, видите ли, якийсь договор підписали з кимось там, навіщо? Вони нічого не можуть з ними зробити. Судиться безполезно з ними. Значить, ми вирішили діяти зовсім по-другому. Ми будемо звертатися до всіх служб відповідних, ну, звісно ж, не Держземкадастр, Харківської там, чи Київський, там, чи ще якийсь. Ні, ми підемо другим путем. Адже така діяльність неможлива. І треба негайно розслідувати всі злочини передачі землі. Деяких в мене є куча звернень. От, ви знаєте, багато людей кажуть, факти. В кожній передачі я буду вам давати факти, тому що їх багато. І в кожній передачі я вам буду надавати конкретні факти, звернення громадян, де цілі ну, десятки гектар огородів поза межами подходили просто, ну, знайомим нам людям, ну, знайомим по їхній діяльності в районі. І вони зараз дехто помалкує, але земля вже оформлена на них, дехто користується. Всі ці у нас моменти є. І ми їх висвітимо. Висвітимо і виступлять люди, яких було обдурено цією службою. Конкретно обдурено. Адже я по собі знаю, неможливо було оформити якусь земельну ділянку, так, це через Харків, або плати деньги. Нема денег, до свидання, ти не получиш. Стоять на Сатовці теж не отримували землю, якщо ти не даєш якомусь там паразиту, фермеру. Да? От. Якщо ти не даєш йому, значить, ну, паразити це у нас в основному, це такі у нас самі основні, це у нас Ярошенко Роман, є такий, і Панов Сергій Федорович. Оце два паразити, на моє повністю, на моє переконання. Це які збагатились за період своєї діяльності в Богодухівській районній раді. От. І зараз в Богодухівській міській раді. Ну, вони ж, тому що частина з них ходить, так сказати, в земельну комісію.
Я ж вже неодноразово казав, навіть такий п'яниця-депутат, на наше переконання, п'яниця 100%, депутат Колосарьов збагатився, попереробляв там судами, правдами, неправдами, має зараз більше 50 гектар землі. От так от. І це тільки така невеличка, ви знаєте, невеличка така вершина айсберга. Все те, що буде розказано і показано, адже одне все не вложиш в одну передачу, ми вам будемо висвітлювати. І саме велике саме, знаєте, те, що бентежить, те, що ніхто, от да, Порошенко пішов, про нього нахваталися, ті, та все нормально, не треба нічого розслідувати, не надо. Як не треба? Прийшла нова влада, прийшли люди, вони повинні провірити діяльність, злочинну діяльність тих паразитів. Чому ніхто Держкомзем, ну, звісно, там всі поставились, але ж є служби відповідні. І їм, якщо на вказівку дати, вони будуть рити землю і знайдуть. Ми бачимо, які відбуваються там такі затримання там, в Сумській області, там, ну, по всій Україні. Харківська область, тишина. За Богодуховський район я взагалі мовчу. Тут ні один корупціонер, ніде ніхто не притягнутий. Заєць якийсь там у нас був, зараз такий, як був спец, такий і остався. Да? У нас він реєстратор, прекрасно. І справу заводили, потім він там отсужував, висужував. Ну, зрозуміло, хто заплатив, той правий. Розумієте, тобто, виходить так, що в нашій Богодуховському районі немає жодної корупції. Так от, як воно все це пов'язано, ці всі реєстратори, держкомземовці, як оця вся влада, поліція, прокуратура, ми будемо висвітлювати і розповідати. От. Є багато дуже фактів, які ми будемо вам показувати. Спостерігайте і будете все знати. Але те, що цю погань треба розчавити, це факт. І ми будемо паралельно звертатися в всі інстанції, в ДБР, будемо везде звертатися. Ми зараз вийшли на прямий, вже не треба листування, ми вийшли вже на прямий, так сказати, контакт. Будемо займатися по факту. По факту тими фермерами, які заволоділи земельними ділянками на десятки років, підписавши всього там на рік, на два, да? Чи на п'ять. А потім там додали двоєчку спереді, чи що, і все. Ну, коротше, все це ми знаємо, все це ми розуміємо і побачимо. Тобто чекайте, тепер ми будемо виходити в ефір чаще, адже ми думаємо, Виїхати на міста, ми вже дещо маємо, але конкретно є план дій, який ми будемо поетапно проводити і вам все будемо розповідати. Якщо у вас є якісь звернення, звертайтеся, ми будемо допомагати вам теж вирішити свої питання. Адже багато людей, які не отримали землі, незаконно було відмовлено. І винувата в цьому саме Торяник. Саме Торяник, одна із головних постатей до 19-го року, навіть до 20-го, коли воно перейшло все в громади. От. Там просто ноги поламає, ну, ми постараємося довести вам все до вашого розуміння. До нових зустрічей, шановні, до побачення.